Вітаю вас, діти, на уроці математики. Ми продовжуємо з вами вивчати розділ 3, вивчаємо тисячу, і сьогодні ми з вами будемо працювати над додаванням і відніманням трицифрових чисел порозрядно. Для цього з вами давайте виконаємо рухливу вправу для очей. Запишемо в зошиті число класна робота. Сьогодні 16 лютого, класна робота. І почнемо працювати. Відкрийте підручники на сторінці 52. Завдання номер 1. Заміни кожне число сумою розрядних доданків. Розряди в нас одиниці, десятки і сотні. Це 400, додати 50 і додати 6. 378. 300, додати 70 і додати 8. 340 і 980. Ці числа не мають одиничок, тому ми будемо записувати тільки 3 сотні, 4 десятки або 34 десятки. 980 – це в нас 900 плюс 80 або 98 десятків. Давайте з вами розглянемо завдання номер 2. Заміни числа сумою зручних доданків за зразком. Будьте уважні, кожне число, яке ми з вами кругле, яке ми отримуємо, воно буде на десяток менше або на сотню менше. 96 можна зручно розкласти на 80 і 16. 670 можна зручно розкласти на 500 і 170. 340 можна розкласти на 200 і 140. 810 ми розкладаємо на 700 і 110. І останнє число 560 ми розкладаємо на 400 і 160. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази.
Давайте з вами в завданні номер 3 прокоментуємо обчислення і зіставимо вирази в кожному стовпчику. Дивіться, ми вже з вами раніше в другому класі вивчали додавання порозрядно. 68 – це 68, 24 – це 24. Спочатку я складаю десятки з десятками, потім я складаю одинички з одиничками і складаю результат. Так само можна користуватися цим способом при додаванні трицифрових чисел. 680 можна розкласти на 680, 240 на 240 і поступово скласти спочатку сотні 600 і 200, а потім десятки 80 і 40. Далі ці доданки ми з вами об'єднуємо і отримуємо результат. Сума виходить у нас 920. Віднімати також можна різними способами. Давайте розглянемо перше. 84 відняти 36. Ви розкладаєте 84 на 70 і 14. Чому ми це робимо? Тому що в нас в одиничках 6 більше, ніж 4. Ви від 4 не можете відняти 6. Тому вам потрібно буде один десяток зайняти. І 36 – це 36. Спочатку ви зможете відняти від 70 30, отримаєте 40. Потім в одиничках ви віднімаєте від 14, віднімаєте 6, отримуєте 8. Разом 48. Тобто ви берете в борг один десяточок. Так, до четвірочки ви берете в борг один десяточок, ось сюди. І у вас буде вже не 4 мінус 6, а 14 мінус 6. Але не забувайте, що на десяток у вас вийде десяток буде на 1 менше. Так само і в круглих числах. Дивіться, трицифрових. Так само ми розкладаємо 840 на 700 і 140. Далі 360 ми розкладаємо на 300 і 60. Віднімаємо спочатку сотні. 700 мінус 300 буде 400. Потім ви віднімаєте вже 140 мінус 60, знаходите, що це буде 80, і разом об'єднали, знайшли результат. Якщо вам таким чином складно віднімати, ви можете користуватися зручним для вас способом, але ми знайомимося з усіма можливими.
Так, давайте тепер все ж таки повторимо, закріпимо правило порозрядного віднімання круглих трицифрових чисел. Перше, на що ми звертаємо увагу. Чи можу я від десятків зменшуваного відняти десятки від'ємника? Так, дивіться, від десятків відняти десятки. Від 4 – 6. Ні, я не можу цього зробити. Якщо я не можу цього зробити, то я розкладаю його на зручні доданки. Якщо я б могла його відняти, то я розкладала би на розряди сотні, десятки, одиниці. Далі ви віднімаєте сотні, далі ви віднімаєте десятки і складаєте одержані різниці. Так, і тепер ми з вами переходимо до завдання номер 4. Будь ласка, розгляньте, як додавання виконувалося порозрядно, скористуйтеся допомогою і обчисліть ці вирази. Поставте відео на паузу і виконайте роботу письмово. Запишіть задача номер 5. Із відрізу тканини пошили 9 спідниць, витративши на кожну 2 метри тканини. Скільки суконь можна було б пошити з цього відрізу, витрачаючи на кожну сукню 3 метри тканини? Запишіть умову. 9 спідниць витрачають по 2 метри на кожну, а одна спідниця невідомо метрів. І ми запишемо з вами про сукні. Скільки суконь можна було б пошити з цього відрізу, витрачаючи на кожну сукню 3 метри тканини. Звичайно, що на сукню піде більше. Невідомо суконь по 3 метри тканини. Відріз був один той самий. Що ми будемо з вами робити? Да? З чого ми почнемо вирішувати цю задачу? Дивіться, 9 спідниць по 2 метри на кожну. Тобто 2, 2, 2, 2 і так, поки 9 спідниць не пошили. Ми знайдемо з вами, скільки витратили на 9 спідниць.
Для цього нам потрібно 2 помножити на 9, і ми отримаємо 18 метрів. 18 метрів пішло на 9 спідниць. Через рисочку в поясненні запишіть на 9 спідниць. Друга дія. Друга дія. Нам потрібно з вами знайти, скільки можна пошити суконь, витрачаючи на кожну 3 метри тканини. Ось у вас є відріз, в якому 18 метрів. І вам його треба розрізати на частинки по 3 метри. Розрізати – це значить розподілити. Значить, ми що зробимо? Ми 18 метрів поділимо, розріжемо метри і отримаємо кількість наших суконь. Запишіть 18 поділити на 3 дорівнює 6 в дужечках S суконь ми отримали. І запишіть відповідь. Скільки суконь можна було б пошити? Можна було пошити 6 суконь. Спочатку ми в задачі знаходили, скільки в нас оця довжина всього відрізу, так, множенням, загальна довжина. І потім ми вже розподіляли по 3 метри, шукаючи, скільки треба нам на одну сукню витратити. Наступне завдання номер 6. Знайди значення виразів. Ця робота складніша, тому я зробила для вас ось такий помічник. Ви записуєте приклад увесь, потім розподіляєте зверху дії. Згадайте, що спочатку ми виконуємо дію в дужках, потім ми виконуємо ділення, множення, а потім вже виконуємо додавання, віднімання в звичайному порядку. Дужечка перша, ділення друга, множення третя, додавання четверта, віднімання п'ята. Внизу, під низом, під цим прикладом, ви розписуєте всі 5 дій, як ви їх виконуєте. Перша дія 830 мінус 340 дорівнює. Порахували. Далі, друга дія. Той результат ви поділили на 7.
Третя дія. Результат помножили на 3. І так, по діях розписуєте кожну, тому що вираз цей дуже довгий. Якщо ви будете зверху підписувати результати, ви потім заплутаєтеся. А якщо ви будете робити по діях поступово вниз, то тоді вам буде зрозуміліше і все буде по плану, по порядку. Ті всі чотири вирази ви опрацьовуєте самостійно, поставивши відео на паузу. Завдання номер 8. Виконай обчислення. Теж виконуйте самостійно. Отже, давайте з вами підіб'ємо підсумок. Яким способом ми виконували додавання і віднімання круглих чисел? Ну, ми додавали з вами порозрядно і додавали частинами. Як можна міркувати при порозрядному додаванні і відніманні круглих чисел? Ми з вами додаємо сотні до сотень, десятки до десятків, одинички до одиничок. Якою арифметичною дією перевіряють правильність додавання? Додавання перевіряють відніманням. А якою дією перевірити віднімання? Так, правильно, додаванням. Тобто вони взаємопов'язані. І що ви знаєте про задачі на знаходження четвертого пропорційного? Задача, яку ми сьогодні з вами розв'язували. Так, в цих задачах обов'язково є слово однаково, да, однакова кількість. І в цих задачах обов'язково йде перша дія в нас або ділення, або множення, і друга дія вже виконується за запитанням. Я думаю, що ви покращили сьогодні своє вміння. Додому вам нічого, ви виконали класну роботу і цього буде вам на урок достатньо. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!